Я йшов по вулиці, побачив жіночку, яка заглядає по смітниках, і, проходячи мимо, вона в мене запитала, чи є в мене декілька там копійок їй подати. А мене колись дідусь вчив, що ніколи, коли в тебе просять гроші, не діставай гаманець, щоб дати гроші.
Мгм.
Тому що є така схема, коли один просить гроші, а інший стоїть, дивиться згори, там, да, зверху, з іншого місця.
Так.
Звідки ти достав гаманець, скільки в тебе в гаманці грошей і куди ти його назад ложиш. Бо вони підуть за тобою і вони його витягнуть.
М.
Далі він мене навчав, що завжди просто виходячи там з дому, десь ідучи, тримай в себе дрібні кошти в кармані, копійки, там, дрібні гроші, просто тримай в кармані, там, вони ж не займають багато місця.
Мгм.
І коли тебе хтось просить, не відмовляй. Він казав мені, не відмовляй. Чому? А в мене дід був батюшкою вже на старость років. Він казав, не відмовляй, бо ти ніколи не знаєш, в якому обліку до тебе прийде ангел і запитає, чи є в тебе гроші.
М.
І коли ти йому скажеш, що їх в тебе нема, він скаже, ну нема так нема, запише в список і піде далі. Не кажи, каже так, в тебе просять, ти береш, дістав з кармана і дав.